Вирішення будь-якої проблеми починається з того, що ви ставите проблему як ігрову задачу. Ну, що значить ігрова задача? Це ніби ви граєте в гру, і вам просто для того, щоб пройти наступний рівень, вам потрібно більше якихось, е, ну, додаткових е, ресурсів. Як тільки ви сприймаєте, що проблема – це ігрова задача, ви зразу до неї відноситесь більш спокійно. Тому що коли людина в такому емоційному стані напруженому, то дуже важко без емоцій сприймати будь-яку ситуацію, особливо якщо вона пов'язана там з близькими, зі здоров'ям. Це я вам кажу як людина, якій лікарі сказали, що постінфарктний стан, а я вже тридцять п'ятий день підряд ходжу чи на велосипеді їжджу і вже навіть проїхав десять кілометрів і пройшов, ну, багато вже. Для мене це значить, що поступово організм виходить, ну, в кращий стан. Але я сприймаю цю ситуацію, ну, не як жахливу якусь і все, ну, катастрофа, а просто сприймаю, що так, мені потрібен новий ресурс. І цим ресурсом є здоров'я. Все. Так само його можна отримати, покращити. Я не кажу, що у мене буде здоров'я як двадцять років тому, але я кажу, що здоров'я все одно можна покращити, якщо знизити е, кількість негативних емоцій. А я продовжую ходити, просто сьогодні на розслабоні.